Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами прогуляємося. Це я приїхала в Київ. Почалась у нас повітряна тривога, то я трішки з вами пройдусь і покажу ринок Зигіна. Ну, це вечірній вже, в принципі, у нас сонечко, бачите, он сідає, 8 година. Ну, вон магазин Єва, Рошен тут пооткривали. Ну, я декілька раз. Вони всі одинакові, ці всі магазини, що в мене на 23-му, що тут. Разниці між ними немає. Вон фабрика, там одяг продається, ну воно вже закрито. Пішліть потихоньку зараз. Сонечко як сідає, так гарно. Трішки пройдусь. Покажу вам, що тут є на цьому ринку. Вон, бачите, в магазині навіть ремонт робиться. В п'ятницю у нас буде ринок Шевченка. А це у мене був Сади 2, а це зараз Зигіна. Ну, вон фабрика Домінік, там сладості печуть. А от був пам'ятник Зигіна, он, бачите, через дорогу. Тепер я вам його показую, що його знесли, немає того пам'ятника. Пішли ми пройдемося по центральній вуличці, я так трішки вам покажу риночка. Сонечко так сідає, так, знаєте, як темніє швидко. Вон. А це в нас дорогу ніяк не можуть зробити. От дивіться, один ряд, там уже нічого нема, ну там темно. І підемо ми потихоньку далі. Пиво плюс. Зараз ми так потихоньку пройдемося. З вами поговорю. Це такі діла. Оптика Зір. О, тут навіть є оптика Зір. Ось бачите, ну він вже закрився, цей кіоск. Получається лаваш, м'ясо. Тут смачна теж шаурма. Що я вам хочу сказати, ось напротив теж шаурма. Веселка для ремонту одягу, українські ковбаски зі справжнього м'яска, свіжина. Ну, це давно вже цей магазин у нас працює. Риба щодня. Риба щодня. От теж, бачите. Ну, не пишіть мені нічого, воно закрито, того що 8 часов вечора. Того й закрито. Немає. Ось, бачите, 8, з 8 до 8. Зараз без 28. Зараз все буде тут закриватися.
<coughs> Вон акція на сир голландський. 321 гривню, бачите? О, дивіться, скільки колбаси. Заходить не буду, бо будуть кричати, нельзя знімати. Бо це ж колбаса, а то вдруг мало ли що може бути. Так вам знижка. На улюблену шинку європейську 154 і на сердельки 115 гривень. Я дивлюся, такі українські ковбаси, що й людей немає. Так, далі. Ось іще такий ряд. Там зоомагазин. Далі. У братів товари з Європи. О, це вони вон тут вход, виход, супермаркет зробили. Туди й туди можна зайти. Тут раніше був грошик, грошику все. І тут пішли брати. Торгують. Непогано в них товари з Європи, в принципі, все можна купити. Багато всього. Отакі діла. А он теж також вже все-все-все позакривалося. Напіточки. О, кофе, будку тут поставили, раніше тут не було. Овочі, фрукти теж вже пішли спати. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, такий риночок невеличкий. Хто з Полтави, той знає, що це Зигіна. Дорога, звісно, тут трішки вам і дороги, і трішки людей показала. Вон, помідори, огірки можна купити. Цін немає, виходить. Оце такі діла. Полтава пиво. Тут завжди очередь. Вон зараз покажу, вон, бачите? Такі справи. Мужчина вже касу підбиває, що продав, що не продав. Далі ми тут ідемо в краю. Що тут шаурма у Раміля, смачна шаурма. Ми тут її декілька разів брали. Мені дуже вона подобається, в принципі. Оце отак. Ось вона, ця шаурма. Смачна. Ну і пішліть ми далі. Вон градус магазин.
Це така у нас вечірня Полтава.
Дальше до 9 на
Аврора. А це в нас торговий центр Київ, такий здоровий. Я там декілька разів знімала відео в магазинах Маркетопт. Можна все купити. І градус, ось він. Градус, горілочка. Ну, це кого цікавить. Це отак, бачите, як. Такий в нас здоровий торговий центр. Так що підписуйтесь. О, і ще є ось самокати на прокат і термінал. Дивіться, які гарні. Тут ви можете, бачите, додаток установили, чик, проплатили і вперед поїхали. Оце такий ринок невеличкий Зигіна. Ну, по центральному ринку можна гуляти і 20, і 30 минут, а по такому, виходить, маленький. Он агромол, молочна продукція, ну, як би сказати, це на любителя. Вона така, не знаю. Мені не все сподобалось, що я там брала. Це Харківський молочний комбінат, кажу вам точно. Оце такі діла.